Всім привіт! Вітаю вас із Днем мотоцикліста. Всім бажаю попутнього вітру чи хороших доріг, без поломок, мандрівок. Ну і міцного здоров'я, швидкого завершення війни. Всього найкращого. А також хочу по даному випадку показати відео. Був у гостях в свого друга Сергія, дніпровода зі стажем, і огляд його мотоцикла з системою масляною, нестандартною, не такою, як у всіх звичайних Дніпрох. Приємного перегляду. Всього найкращого.
Зараз я включу світло. От я тобі даже Можу завести і подивишся.
Світлом краще? А ну, заведіть.
Зараз.
Це мені подарок на День мотоцикліста зробив мій товариш Серега. Теж водитель, дніпровод, в нього все життя цей мотоцикл, він його ремонтує. Катається в Карпати, цього року буде їхати в тур.
От зараз чекаю вже, у нас, в принципі, з сьогоднішнього дня вже вчителя багато пішли в отпуск, а я йду з 26-го. Буду надіятися, що буде. Зараз він трошки бензину набере. А, чекай, а зажигання-то иногда включати надо, оказывается.
Треба, да.
А я його не включив. На. Отак от я ганяю. Ось так. А там каністра з бензином, вона є там. Ну і а це я зробив як ящик. Все одно воно не заважає мені.
Ага. Це для ноги, так? Да? Круто.
Два ящики, воно не заважає.
Бачиш, коли я прижимаю, бак холодний завжди. А так тобі вже, а воно закріплено на тих самих.
Я поняв. На резинках тих, що на боку.
Да. А це мені
А це що у вас, планшет, да?
Планшет, да. Я собі можу в дорозі то ні, а так собі десь стоїш перекуром та й.
А це ви в Карпати куди будете їхати?
Ну, быстріше всього до Ясеня.
До Ясеня, да?
До Ясеня, а там на Близниці, короче говоря, до истоков Чорної Тиси. Це примерно 60 кілометрів. Так собі думаю. Не знаю, як воно вийде, але я собі так думаю.
Зніму це лайфхак. Це таке. Зараз хлопці ганяються за такою системою масляною, як у вас.
Ні, це заводський, це не халтура.
Ні, я знаю, що Я знаю, що це заводський. І зараз хлопці шукають у інтернеті, таку бачу, там той хоче, той хоче, вже переходять на це, бо це вже, ну, більш.
Ну, я поки що, от він вже 2 роки у мене цей мотор. Тьфу-тьфу. І це заводський. Є, хімічать хлопці, да.
Це вже 2 роки на цьому моторі, так? Да?
Десь два, два з половиною йому.
А це що за ящик, інструменти тут, да?
Там інструменти, ящик для інструментів, це ящик для продуктів. Я собі тут кладу.
Ага.
Отут він в мене одівається. Отако закручується.
А скільки звідси до Ясів?
А?
До Ясів скільки звідси?
Ясеня, ну, десь 300 кілометрів. Це вже Закарпаття. Це Яблунівський Буковель, Яблунівський перевал і пішов туди. Ну і якщо ще десь їздити, все-таки от така подножка удобна з коляскою. От можеш сісти і подивитися.
Оця, да?
Ні. От для заводки вона мені не мішає, завів мотоцикл, опустив, і не як курка на перекладині сидиш.
Ну, стоїш, нога нормальна.
А тут нога нормальна і для переключення вона.
Ага, я сяду.
Сідай.
Угу.
Сідай, подивишся. Так що воно.
Да, зручно. Зручно, так як в машині. Панелька така класна.
Ну, там зарядка масла і бензин у мене. Це механічний датчик. І воно показує мені. Зараз я включу це саме. Бачиш, червона лампочка горить. Значить, там бензину всього 3 літра зараз у мене. А коли це повне, отут стрілка піднімається і до зеленого. І потім потихеньку механічний такий.
Ага. А музика відки грає, з планшета, так?
Ні.
А
У мене прийомник там.
Угу. І що ви як їдете тако по дорозі і музику чути?
В наушниках. То есть в шлеме стоят наушники.
Ага, круто.
Тому що я прийомник колись спочатку тримав от туто. Але однажды в дощ, хороший дощ, я думав, що і прийомник спалю, але потім підсушив це діло, а тепер я його запхав туди І там же і зробив прикурюватель.
Стіна. Притерті очки?
Так.
У мене вже гіпс знятий.
І там же поклав собі і прикурюватель. Або акумулятор у мене тут стоїть машинний.
Да. USB-шки. Да, телефона.
Да, Прикурюватель.
Зарядка.
Хоча воно у мене там теж стоїть, і там, і там стоїть. Прийомник там я собі запхав, я собі, коли треба, навіть зупинився для перекуру, включив свою музику і перекурив чи чаю заварив. Та
А скажіть, пожалуйста, отако, дивіться, зараз є в інтернеті багато, вже стаж у вас є Дніпро з мотоциклом даним, то в інтернеті кажуть, що ці мотоцикли недовго ходять. Наприклад, от двигун паршивий. Якщо зробити нормально, не кривими руками мотор, він буде ходити довго?
Давай враховуємо одне. Оце чудо скоростне. Це не скоростний.
Ну, нам не треба скорость, нам за те, що він їхав.
Його предельна скорость 95. Все, він не розрахований на то. Він буде, цей двіжок можна поставити замість плуга, і він пахати буде. Він мощний. Ну, він не скоростний, він не предназначений був для того, щоб для скорості. Якщо я їду так 70, 75, 80, І нормально.
А скільки може ходити мотор? Ну, тисяч можна наїхати. Можна 100 тисяч наїхати без ремонту? Як ви думаєте?
Ну, 100 тисяч не знаю, хіба що. Ну, не знаю. Поки що я не знаю. От десь, я ж кажу, 2-2,5 роки мотору. Масло, в принципі, по мірі возможності доливай, бо все одно воно. А так ніде не тече, нічого, все нормально.
Ну, їхати можна.
Та люба техніка, не будеш дивитись, навіть той же велосипед візьми, не будеш за ним дивитись, і він їхати не буде.
Бачите, а говорять, що погані, погані. Я кажу, в поганих руках і Мерседес буде поганий.
Все правильно. І то буде те же саме. Оце пацани от теж. Не ганяти, правильно, вони скоросні, да. А він не предназначений.
А скільки вам вже років?
Та вже 73.
Я би теж хотів, щоб 73 на мотоциклі їхав. <laughs> Це в мене така мрія.
Та й добре, що ще на роботі тримають. Зараз вже відпуски. Почався отпуск. Ще цей тиждень. Заняття закінчились цей тиждень ще.
У мене, виходить, є в моєму районі, там в Дністровському, там є теж мотоцикліст, йому 93 роки. То, але в нього планета, він ще, ну, йому тяжко, але ще їде.
Ну, ти
А цей
Ну, у нього одиночка, да? Чи з коляскою?
Ні, З коляскою. Цей каже, тяжко заводити вже, а от планету він ще тяне. Ще цей, яке, 93 роки. То це респект, що так. І він любить. Він каже, я не продам, я оце буду їхати. <laughs> 93 роки. Я кажу, куди ви будете їхати?
Не зря кажуть, мотоцикліст везе душу, а водитель машини везе тіло.
Да.
Отак воно і є.
Да.
Є. В общем, в інтернеті можна пошукати і знайти багато інтересного. Але завжди навіть то, що там порою язиками ляпають, порой треба все це було би бажання.
Коротше, треба все фільтрувати, то, що вони говорять.
Во, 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 во.
Ділити як мінімум на два. Ну, якоби все треба мозги. Не сразу приймати все всерйоз. Треба перевірити, вияснити, чи то правильно.
Во, во, во. Бо інакше
Запутаєш, будеш ходити як не понімати де.
колись теж там от казали, ой, один карбюратор буде, буде, буде. Воно не предназначено для одного карбюратора. Кожна хоче своє. Даже регулювання карбюраторів хоче кожне своє. Синхронність карбюраторів.
А ну ще раз заведіть його. Так робить гарно.
Я ж і глушителі переробляв сам.
Да?
Знайшов в інтернеті, як це. Зараз я. Ну, є люди, що люблять, щоб воно гриміло, то все. А я знайшов в інтернеті, як там можна зробити самому глушитель.
І ви самі зробили?
Внутрішність я маю на увазі. Поки він не прогріється, він не хоче. Внутрішність. І тут один знайомий привіз ту трубу, а там просто її